З часів славної Гетьманщини, коли Глухів був її столицею, донині дійшла не лише згадка про велич козацької держави, але й історії про незвичайних людей, які жили та творили цю епоху. Серед них особливе місце займає Анастасія Маркевич, дружина гетьмана Івана Скоропадського. Подібно іншій відомій українці Роксолані, вона мала схожий вплив на свого чоловіка та його політичні рішення, як Хюррем Султан на правителя Османської імперії.
Про цю родину говорили в народі: Іван носить плахту, а Настя булаву. Іван телят пасе, а Настя булаву несе. І тому зрозуміло, що такі поговірочки досить прямо характеризують гетьманшу.
Долі Анастасії Маркевич та на 20 років старшого за неї Івана Скоропадського поєдналися орієнтовно в 1700 році. Цей шлюб був не першим для обох. Від попереднього Анастасія мала доньку Євдокію.
Сама Анастасія походила із єврейського роду. Її батько Марко Абрамович в Прилуках орендарем був. І, звичайно, такий вдалий шлюб його доньки виявився для їхньої родини справжньою знахідкою.
Підтримка Анастасії Скоропадської сприяла значному піднесенню її родини Марковичів. Її близькі отримували впливові посади та маєтності, що зміцнювало їхнє становище в суспільстві Гетьманщини.
Користуючись підтримкою Анастасії, її рідний брат Андрій став у 1709 році спочатку глухівським сотником, а потім полковником лубенським. Серед них відомі особистості – це сварківський поміщик, історик Олександр Михайлович Маркович і Микола Андрійович Маркевич, який жив в Дунайці, дунаєцький поміщик. Він написав відомий твір «Історична історія Малоросії», був відомим істориком і етнографом.
Анастасія Скоропадська була не лише впливовою дружиною та дбайливою родичкою. За словами дослідниці, вона активно займалася доброчинністю та громадською діяльністю. Саме її стараннями в Глухові у 1717 році звели першу версію Анастасіївської церкви. Вона опікувалася й розбудовою Гамаліївського монастиря.
Справа в тому, що після ув'язнення за зв'язки з Мазепою воронізького сотника Гамалії, його маєтності перейшли до Івана Ілліча Скоропадського. А там уже з 1702 року побудована була Харлампіївська церква, і навколо неї поступово організовувався такий невеличкий монастир. Анастасія Скоропадська взяла якби під свій вплив, під своє крило цей монастир, і її стараннями на кошти Івана Ілліча було побудовано кам'яний храм Харлампіївський, Було, по суті, створено монастир, і на території монастиря було побудовано ще кам'яну церкву Різдва Богородиці.
З часом Гамаліївський монастир біля Шостки став не лише місцем молитви, але й родинною усипальницею Скоропадських. Після смерті чоловіка гетьмана Анастасія доклала значних зусиль, аби надати обителі гідного вигляду.
Вона запросила, при ній вже потім добудовувався собор, вона запросила відомого на той період художника Якова Глинського, який розписував цей собор, і він же потім написав портрети Анастасії і Івана Скоропадських.
Окрім усього, глухівська Роксолана заснувала лікарню при гетьманському дворі в місті. За спогадами сучасників, вона особисто лікувала та доглядала пацієнтів. Історикиня зазначає, що на утримання цієї лікарні та збудованого раніше Анастасіївського храму тодішній правитель Петро І зробив щедрий подарунок гетьманші. Він передав у її володіння село Нова Гребля. Сьогодні це один із мікрорайонів Глухова.
Цим не обмежувалася доброчинність Анастасії, і в інших містах Гетьманщини вона так само відкривала лікарні, організовувала богодільні, де опікувалася інвалідами і людьми похилого віку. Так що в пам'яті нашого народу, в історії Анастасія Марківна залишилася як людина, яка достатньо багато зробила і для власної родини, і для простих людей.